Добрий день. Сьогодні 14 березня. Закінчив накривати теплиці, але ще не дороблені, ще торці не зроблені. Ну, криша вже все зроблено, і боки. Вітри були, було тяжко, але якось його все-таки домучили. Остались торці, це вже там небагато, пару днів ще роботи. Вітри не давали. Було прохладно, ждав сонця поки. Сонечко, щоб натяжка була хороша. Вроді так накрито більш-менш нормально. Натяжка нормальна. Боки. З торців тільки цю сторону трошки почав забивати, але угли ще не дороблені, бо ще на них треба гратися з ними, з углами. Тут треба те туди, те туди. А тут ці торці начало є, початок якось доробиться. Пленка боки вкопувалися, вкопувалася траншея. Була і пленка вкопувалась, щоб натяжка була хороша. Вітер не давав робити, але деякі моменти були, що вітер не сильний був, то якось получалося трошки. Оце такі роботи. Тут ми накривався, щоб боки оббивалися, щоб рейка ця була прикрита, щоб якщо буде зимою сніг, як буде сходити, щоб він на цю рейку не була мокра ця рейка завжди, бо вона буде гнити швидко. А так вона собі прикрита пленкою і буде довше служити. І тут це боки, вони будуть відкриватися. Тут ще проб'ється рейка по цій дошці і будуть ці боки відкриватися, коли дуже жара. О, ця половина верхня буде відкриватися повністю по всій довжині. З цього краю і з того. І буде Вентиляція хороша. Ну, тут ще нічого не зроблено на торцях. Бо я тут маю трактором заїжджати, фрезувати. Я поки їх не чіпаю, ці торці. О, тут. Оце вони в мене в більшості залишилися, все не чепані. Це такі промежутки між теплицями. Все вкопано. Пленка вкопана, натяжка хороша. Натяжку попав, ну, удачно зробили, то що було ждали тепла, тепло вдарило. О, брав я ще одну людину допомагати, бо пленку треба з двох сторін тягнути. То трошки допомогли мені, але в основному все моя робота, то що я вже таки привик робити такі, і все швидко робилося. Ну, це такі, так вони получилися. Коньок свою роль знає, то що кажуть, що без конька треба було. Якби було без конька, то там би воно на брусках би порвало б вже давним-давно. А так коньок там його легко переходить через коньок, він переходить легко плівка. Всередині кріпилася вона <clears throat> рейками, загиналася рейками. Ось натяжка давалася і загиналася. То було віддільно, боки віддільно йдуть, та віддільно. Тут ось до ця пленка, це верхня, це вона ось до. Вона загиналася сюди і аж сюди. І тут прибивалася реєчками. І вже воно такий ізгиб. Тут то вже вона ніяк його не вирве вітер. О, а там бокова віддільно прибита зверху. Ну, то вона так, то на літо буде вона там відкриватися, а на зиму буде знову закриватися. Ну, це тут так. Ну і тут ще не дороблено, де соєдинитель соєдиняються на одному бруску ці пленки. Тут одна пішла туди, загнулась за бруска, о, <clears throat> закріплена, а друга вже сюди, тільки двойними рейками прибивається.
Воно тут тільки прихвачено, ще добре не оббивав я його, бо спішив, думав скоріше його вхопити, поки тепліше було, сонечко якесь там, вітру не було. То так, аби понаживлювати <clears throat> на перший час був. О, ну боки вже тут вже воно закріплено. Ці боки вже воно тут буде так і стоять, аж поки не міняти пленку. Воно вже натяжка тут є на зиму і на літо. О, буде стояти. Воно вон в других теплицях стоїть вже роками, там по 5 років є і нормально. Аж поки плівку не міняти. О, це така, так натягується вверх. Боки віддільно, це віддільно. Оце так. Даються ці бруски, дається рейка тут на бруски підбиваю, бо крайнього бруска пленка буде дуже тягнути, як вітер. Треба, щоб воно було скріплено з другими брусками, щоб мало <clears throat> опору, крепость якусь, не гнулося. То набиваю знизу таку рейку. О. Ну і там коньок все нормально, бо там кажуть, конька не треба було, коньок обов'язково треба. Там іначе порве. Ну, оце якось так. Осталось зафрезувати тут. Зафрезується. О, ну, торець там доробиться. І все, сюди вже ніхто заходити не буде, поки не садить огірочки. Ну, та й сюди який смисл йти. Потім вже по ходу справи вже тоді будемо робити підв'язки, там що до чого, бо зараз нема, ну, нема коли. Це такі справи. Натяжка зроблена непогано. Все як барабан. Воно внизу копаний. Там траншейка була, внизу копаний. Вітри видержить, я думаю. Та й каркаси вони крепучі. Я думаю, вони видержать все. <clears throat> Копані. Так що це такі справи. Тут я ж кажу, я тут не забиваю зараз. На днях я тут буду фрезувати, готувати під посадку огірків, а потім вже буду забивати торця, щоб вже було окончательно.
А з тієї сторони буде вход. Тут буде глухо, а з тієї сторони вход. А сюди буду трактором виїжджати тако, фрезуючи. Ну, і все, вихлопну зніму. А то вручну тут треба багато довго ходити і затоптано трохи. Це такі справи. Так що працюємо. Ну, тут теж це промежуток між тепличками. Теж вкопано, все вкопане. Це третє. Теж накрито все, так як накрив, як положено, по-своєму. Хтось робить по-своєму, я по-своєму. Мені так подобається. Я ж кажу, тут накриваю ось, кріплю рейками, натяжку роблю і фіксую цими рейками. А потім прибивається вже бік віддільно. Бік віддільно. Посередині йде шалівка, на неї той рейка буде, а бік тут віддільно і цього. І щоб теж, коли буде жарко, буде відкриватися. Це відкривається рейка собі, і вона тут половину відкриє теплиці. Ну, оце якось так. Я ж кажу, я роблю по-своєму. Натяжка непогана. Отлична даже. Ну, було сонце, то натягнулося непогано. Так що я думаю, що буде, бо ось до ці старіші, тут вже воно не така натяжка, того що чуть тепліше, вже все, вже менше чуть. Але таке нічого. Скільки літ стояло воно, і нічого, і ще буде стояти. О, оце такі справи. Ну, а тут ось зафрезував трошки. Будемо сіяти далі капусту на розсаду. Ось цим джевжиком зробив, пофрезував трохи. О, работає. Працює непогано. Був щось карбюратор забився, то але нічого зробив. О, тут посіємо ранню капусту. Ну і те саме, ті самі капусти, і агресор, там все. Тільки вже буде свіже, бо там вже сходить, а тут будемо сіяти. А потім, ну, третій етап. Ще ось доє буде свіжіше, зафрезується потім через тиждень, півтора. І вже останній етап посіємо тут. Це вже на закуску, на послідок. Оце такі справи.
Так, теплиці доробляються. Ще не дуже готові, а огірочки вже туди ростуть. Це у нас ось посходили огірочки. Вже починають свої листочки йти. Я думаю, якраз там доробиться все. Як кажуть, буде одне одного дожене. Це у нас мадрилени. Ну, тут трохи перчик посходив. Це ось до мадрилени. Теж ця сторона мадрилени. Там у нас бьорн. Там у нас край, тут з краю кібрія. Теж вони вже листочки починають йти. Так що конвеєром. Це недороблене, правда, але нічого, встиг. Я думав, що я не встигну, але погода допомогла. І якраз буде встигну там і зафрезувати, і підготовити до посадки, і огірочки підростуть. Ну, оце якось так ми і працюємо. Ну, все.